Всім привіт! З вами Патіко. І сьогодні ми пограємо в Пігі. Да, я повертаюся в Пігі. Ну а ви поставте лайк, підпишіться на канал. А я йду грати. Кстати, да, я вже пройшов цей режим Декай і получив скін. Можливо, сьогодні я вам навіть його покажу. І ви побачите, як цей скін виглядає, да. Там, типа, може бути три варіанти. Я бачу такий скін вперше, коли є три варіанти скіна. Це, по суті, один скін, але він не один, так сказати. Так, що тут у нас є вже? Вони вже все зробили. Боже мій. Присід! Боже, боже, тікаєм. Тікаєм. А жовтий ключ в кого? Щось взагалі нічого не понятно, але дуже цікаво. А куди я біжу? А. <clears throat> Так, тут нічого немає, тут нічого. Угу. Та біжем. А не вогонь ще є. Де? В кого цей жовтий ключ? Я в невидимку. Бо мало ли він там вискочить десь. Цей. Так, почекайте, почекайте. Боже, ми не встигаємо. У нас мало часу. Жовтий ключ десь є, але непонятно де є. Ладно, в першому раунді ми програли. <clears throat> Зараз ми підемо в бук 2. Я так давно вже в пігі не грав. Не, серйозно. Опа, ба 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 бам бам бам. Ай, ладно. Бук 1. Там краще чуть-чуть. Ось, друзі, як ви думаєте, коли вийде бук 2, ой, 3? Та не ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Глен на нас іде. Йо-моє. Мені здається, вони вже все активували. А не, ще не все.
Так, біжим. Це нікуди не годиться. Так, сюди. Ще вроді один треба. Тому ми нікуди не. <clears throat> Тут молоток. А, значить, в когось є. Так. Пішли сюди, подивимося. <clears throat> Може, тут є цей. В кого воно є? Ідіть сюди. <clears throat> Так, дивіться. Мені треба дізнатися. Ой, да блін. Ну, буває. Ладно, йдемо в бук 2 і будемо так чергувати. Кстати, друзі, <clears throat> а ви знали, що я хочу випустити свій серіал по Пігі? Серйозно? Це буде дуже цікаво. Да. Карта плеєр, конечно, може ж я буду плеєр. А, да що не я? Як я? Не я. Ну ладно. Ми ж можемо втекти. По-любому. Я не обіцяю, але зможемо. Да. Я. Погнали, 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 погнали. Зразу треба перевіряти всю кімнату. Тут немає, йдемо в всю кімнату. Тут нема. Йдемо туди. А тут є. В мене green key. Так, погнали, погнали. Кстати, в мене так довго роликів не було. Та куди біжиш, свиня, папа? Хопа, хопа, давай обманем. Обман. Ладно, погнали, погнали. Біжим, біжим. Хопа. Хопа, біжим сюди. Головне його не привести сюди. Та ти вже достав. Скільки ти за мною будеш гонятися? <clears throat> Ось він там, і поки він там, я ускорився, що я не встигну. Ну, папа, ти вже достав. Оцей. Біжим, біжим, біжим. Я надіюся, я вспію. Я надіюся, я вспію. Мені якось так переживательно. Ладно, тут вже можна не переживати, а не можна переживати. То ого, і молоток, і сей. Ого, скільки мені попалося всього. Так це ж ми зараз втечемо легко. Ну да, согласна, це було важко. Коротше, що? Давайте я вам покажу цей скін. Ой, куди я долистав? Почекайте, ось він. Decaying Infected. Там може бути три варіанти скіна. І всі вони цікаві. <clears throat> Да. Тепер знову буду знімати по Пігі, по Survive the Killer, ну, типа того, ви поняли. Так, треба зосередитись. Я не хочу, щоб ми програли. Програли. <clears throat> Мені здається, він десь там. Да, конечно. О, Боже. А як я міг втекти? Так нечесно. Ну що, знову будемо перезаходити. О, Боже мій. Який заплутаний ролик. Просто треба зосередитись і не помирати, щоб не перезаходити. Да. Кстати, вже хеллоуінське оновлення пропало. Но в Пігі Decay все ще є. <clears throat> Я надіюся, що я буду Пігі. Та то не я. Я хотів. Цікава карта яка. Метро? Ну ладно, я вас поняв.
Давай, катсцена, проходь. Дивіться. Коли я хоч за цей ролик назбираю хоч одну монету. У мене монет залишилося так само. І смисл від цього не міняється. Ой-ой-ой-ой. Значить, ідемо ми шукати. О, жовтий ключ. А, спочатку треба синій. А, тут є оранжевий ключ. А оранжевий вже треба. Чуть-чуть довго пройти. А вони вже відкрили? В них молоток є, що? Це вообще. Я щось не поняв. Я не поняв, що вообще. Іги. Так, це бот? Чи не бот? Запитання. Поняв, біжим. Нам тільки треба жовтий ключ. А більше нічого, но я не зможу. Бо я, напевно, один залишився. Вся картка. А, ні. Все хорошо. Десь там зараз знайду цей ключик. Білий. Вони ще не відкрили. <clears throat> Ну, нічого страшного. Бо я іду. Цікаво, він мене замітить. В когось є? О! Крутяк, я тоді за жовтим ключом. О боже, біжим, біжим. Звідки ти тут до нас пристав? А я в кого жовтий ключ? Проблема в кого? О боже, він вже зжирає всіх. Він тут! Боже мій, як я так тупо облажався. Мдам.
Ми не пройшли ні одну карту за цей ролик. А що значить? А що значить, що я не пройшов? Що я не получив монети. Боже мій. Я б хотів вам показати, як цей скін виглядає. Хоч би. Давайте. Галерею хочете? Ну давайте, мені все одно вже де бути. Так. Якщо вони не вибирають плеєр, я не буду ролик закінчувати. Ось я вам просто сказав. <coughs> Да. То давай час, час проходь. Мене вже часу так-то маловато. Що я? Поняв, не я. <clears throat> Ну а ви, ну якщо вам сподобалось відео, то ви ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім пока! Пока!